Дорогі мешканці Одещини, нарешті завершується, я думаю, без перебільшення, самий найважчий рік в новітній історії нашої країни, нашої України. В минулому році вряд ли хто, бажаючи один одному щастя в двадцять другому році, очікував, що цей двадцять другий рік буде для нас настільки важким. Він минає. Я дуже хотів би, щоб разом з ним минули всі ті тяготи, весь той терор, все те, що відбувалось на більшості території нашої країни, воно не обійшло практично жодну родину в Україні. Але цей рік приніс і позитивні речі. Ми реально побачили, що ми найсильніша нація. Це все об'єднало нас всіх. Ми сьогодні можемо, незалежно від того, хто на якій мові там розмовляв, хто яких був політичних поглядів, казати про єдину українську націю. Ми можемо казати про те, що ми маємо найкращу армію в світі. Армію, котра відстоює нашу свободу, нашу незалежність, бореться за кожну нашу родину. Держава показала, що вона дбає за кожного нашого хлопця. Хто потрапив в полон, ми намагаємося їх повернути. Не дай Боже, хто отримав поранення, вони всі мають державну підтримку. Я дуже хочу, щоб цей рік з його тягостями минув. Я дуже хочу, щоб в наступаючому двадцять третьому році, в новому році, ми отримали великий розвиток, ми отримали мир, ми отримали перемогу. Ми гордилися нашими Збройними силами, котрі дадуть нам мирне небо над країною. Ми гордилися нашими керівниками, котрі зможуть зробити все, щоб наше життя стало комфортним, стало чудовим. Ми мали розвиток, щоб наші діти знову повернулись до шкіл і вони не боялися, щоб не треба було будувати бомбосховища, щоб не думати про всі ці речі. Я переконаний, що разом ми це все зробимо. І Новий рік, двадцять третій, Різдво Христово, принесе нам правильні, морально е, і ідеологічно, і е, родинно правильні речі. Я вітаю вас. Бажаю всього самого-самого найкращого. Щиро ваш Михайло Поживанов.